Всім привіт! Ми сьогодні день розпочали з гри в UNO. Зараз вам покажу, як вона виглядає. А це я у всій красоті. У мене є така штука, до речі, дуже класно заміняє рушник на голові. Воно набагато легше його носити, чим накрутити ось таку дулю на голову і тримати. Це мені, до речі, подарувала Інна тут. Ця гра. Ось так вона виглядає. UNO. Віка, хто програє, хто виграє?
Все.
Я карти загребла їх стільки, що це крінж.
Значить, Віка програє.
Бери дві карти вже. А колоду не.
Вже колода закінчилась, все, Віка.
Чекай, якщо колоди нема, то хто?
У мене гра була дуже швидка, я вже виграла, а тут в них іде боротьба. Віка виграла.
Все, то свої карти. Я виграла.
Гри іграми, а роботу ніхто не відміняв. У мене ось тут є два помічника. Я тут, як той прораб. <laughs> Віка з Олегом працюють. У нас така погода сьогодні. Трішечки хмарно, але на вулиці, в принципі, не холодно. Ми вже вийшли на вулицю. Віка залишилася вдома, у неї школа, а ми з Олегом йдемо до Інни на борщ. Як добре, що є друзі, в яких можна пообідати. Це прекрасно. Мені подобається. Будемо йти, напевно, через набережну, підемо глянемо, що там на пляжі, тому що такий вітер біля нас. Можливо, будуть величезні хвилі. Я вам все зніму і покажу, якщо мене зараз не переїдуть ці байки. Ми вже прийшли на набережну. Hello. Вітер тут не такий, як був біля нашого Хіорі, але теж є. Але хвилі, я думала, будуть більші. Бігуни, завжди тут хтось бігає. Мені здається, тут знову прилив, дуже багато води, тому що пляжу взагалі немає. Але там є відчайдушні, які купаються зараз. У нас сьогодні десь двадцять три двадцять чотири градуси тепла, але все одно це, мені здається, погода не для купання. Мені вже позує, каже, фотографуй мене. <laughs> Ходи. Ходи, все, готово. <laughs> Як мені подобається цей шум моря. Хто дивився моє саме-саме перше відео, я розповідала про ось цей апокаліпсис, коли тут якраз робили таку стіну з мішків і ось цього такого железячок тих, типу як в нас роблять паркани. Але щось воно не дуже допомогло. Але я маю величезну надію, що вони це все сміття приберуть і заберуть, і воно не піде це все в море. Тому що це буде жахливо. Дивіться, скільки тут всього повикидало на берег. Підійшли ближче, і я зрозуміла, що ось ці відчайдухи – це серфери, які ось тут на мілині вчаться серфити.
Вони вже тут лежаки порозкладали, не знаю. Мені здається, що трішечки ранувато, а людей, в принципі, теж не дуже багато. Я думаю, десь в березні тут вже буде більш людно. Зайдемо ще в сувенірний магазин, хочу вам показати, що там є. Він ось тут прямо біля пляжу. М'ячі, шляпочки. Ось такі. Ти тут була? Зараз мені Аліса все покаже. Вона вже тут була, сказала. Одяг, окуляри, шоколад, кава, чай. Тут є, мені здається, весь Дананг, весь В'єтнам в одному магазині. Ага, це що? Кава з манго? Чи це якесь манго? Не знаю, що таке. Ось така кава різна. Ось така є. Аліска зараз. Три в одному є ось таке. Тут теж кава. Це різні цукерки, дивіться, які гарні. Виглядають так подарунково. Далі це шоколад. Теж гарно має вигляд. Ось цей знаменитий міст з руками Бана Хіллс. Рисові тераси. На подарунок взагалі супер. Німецький шоколад. Не розумію, чому він тут. Це ось такі шапочки. Мені, до речі, цікаво завжди була ціна. сто вісімдесят тисяч. Ага. А ну, примірка. Покажись. Ні, ну гарно, гарно.
Супер.
<laughs> Будемо купувати тобі, як будемо їхати додому? Ні, не хочеш? А дивися, такий. <laughs> Дзвіночок. Аліса, тобі як? На Олегові шапка.
Ні.
Смішно? <laughs> Ні, Аліса сказала ні.
Оця хай.
Оця гарна, зараз і ту будемо міряти. Далі це у нас навіть є ось такі конвертики. Можливо, хтось ще користується, передай... хоче передати совою лист. тридцять п'ять тисяч, до речі, конвертик. Ну, не дешево, я б сказала. Ще ось таке щось. Взагалі не розумію, що це. Багато всього такого цікавого.
І куча браслетиків. Так, Аліска, гарно. Ось такі. До речі, вони дуже важкі. Мені здається, що вони з якогось каменю зроблені. Ось такі різні. Ось цей дуже важкий. Мені здається, у них навіть ціна. Де тут ціна? Я її не бачу. Зараз гляну. Ага, шістсот п'ятдесят тисяч. Ну, це дорого, але він дуже важкий. Мені здається, це сто відсотків якісь камні. Ось такі заколочки різні. Ага, а тут ось є такі. Ага, бачите, це все-таки якісь камінчики тут є. Угу, це Будда. Ого, гарне. Сережки навіть ось такі є. Слухайте, ну вони теж так прилічно важать. Це, звичайно, куча-куча різних магнітів, яких хочеш. Це в нас палички для суші. Мені здається, це більш таке як японська штучка. Але у В'єтнамі теж можна придбати собі. Ми, до речі, як були в Японії, ми собі купили японський набір, тому що, ну, палички, Японія, суші, воно якось більш мені е, підходить. Ось такі на е, підставка для чашок. Ще є ось такі мисочки на соус. Дуже гарні теж зроблені, всякі такі в'єтнамський стиль. Це під соєвий соус до, до суш, я так думаю. Ось такі чайнички для чайних церемоній. Теж присутні тут. Відділ одягу. Різні футболочки з написами Дананг. Різні купальники, ось такі накидки, шорти, все є. Так, Аліска? І сумочки є, вау! Ось ця, до речі, дуже гарна така.
Оця хай.
І ось ця гарна, ну тобі так.
Оця яйця.
З мостом дракона навіть є сумочка, дуже гарна. Різні плаття. Ось ці, до речі, мисочки, це з кокосу. Це ручна робота. Ось тут, так, яка ціна його? сімдесят тисяч. Це кокос і всередині ручна робота, їх розмальовують. Теж досить гарно на подарунок. Ух ти, а є ось ці такі їхні в'єтнамські заварювальники кави, навіть є у склі. Ого, тому що я тільки бачила з желіза, а тут навіть є у склі. Клас, сюди засипається кава, типу такий прес робиться, заливається водою, закривається і кава скапує сюди. В склі, до речі, бачу перший раз. Це ось такі вази. Досить гарно виглядає, так яскраво, багато кольорів. Це, я так розумію, ага, дві штучки ось так з'єднуються. Гарно. Це у нас якийсь горщик. Скільки він коштує, цей горщик? двісті п'ятдесят тисяч.
Це, певно, якась шкатулочка. Ага, так, шкатулочка. Гарно. І ось такі штучки в них теж вдома дуже часто можна зустріти. Вони вішають їх на люстру або на дверях при вході. Теж дуже оригінально виглядає. Далі тут такий аптечний відділ. Ось ця мазь Тайгер, до речі, вона у нас теж в Україні бачила, продається, вона дуже класна. У нас була така ситуація, що нас збив байк, і мою ногу спасла тільки ця мазь. Вона реально дуже крута. Ось ця біла така собі, а ось ця червона. Це як наш доктор Мом, але мені здається, в десять разів крутіше. Далі тут ще всякі різні мазі. Це сушений дуріан, сушене манго, і є кокос. Тобто є все-все-все. І цукерки желейні, і ось такі дуріан. До речі, ось ці цукерки прикольні. Хто не куштував дуріан свіжий, то ці цукерки, вони прекрасно передають смак і запах дуріану. Та передатчик грошей <laughs> понесла здачу. А я вирішила купити ось ці дуріанові цукерки. Thank you.
О, я люблю це.
І ти таке любиш? Будеш таке пробувати їсти? Дати тобі? Зараз. Хотіла пробувати цукерку, а коли їй запропонувала, вона стоїть і ховається. Будеш пробувати? <laughs> Бігає тут від мене. Цукерка? <laughs> Тільки що зайшли у Moon Milk, я купила авокадо, купили хлібу до борщу і тепер рухаємося до Іни на борщ. Тут така маленька, тоненька вуличка, ще й плюс по боках розкидані байки. А як їде машина, то взагалі місця немає. Тут ось живуть в'єтнамці, чимось займаються, певно, шиттям. Ось так ідемо до Іни. Тут поки що парковка, ніхто не забудував. Церемонія. Тут пральня. Є ось такий ще місцевий магазинчик. Hello. Ми вже прийшли. Дивіться, зразу видно, що живуть українці. Синьо-жовтий прапор. Тут такі квіти. І ось тут, як не завжди прийнято, в будинках капличка, байки.
Прийшли до Іни, Іна тут куховарить, там же ось на борщ жде. Ось борщик. Український борщ не в Україні смакує ще краще. А це Інна ще зробила печінку. Що це? Як? А, паштет.
Печінковий паштет.
Печінковий паштет. Ось, зараз будемо їсти. Додому ми вирішили йти через ринок і купити трішечки фруктів, бо у нас вже закінчились. І хочу вам показати, що по вартості і що придбали. Купили ось такі три авокадо, коштує тридцять п'ять гривень, <laughs> тридцять п'ять донгів. Далі це в нас ось такі, до речі, перший раз бачу взагалі рожеві манго. Ось дивіться, жовте манго до такого, якого ми звикли, а це рожеве. Не знаю, будемо куштувати. Пробувати. Заплатили ми двадцять тисяч. Далі це ось, ось вони черешеньки. В Азії взагалі вишня, черешня, чорні ягоди. Це взагалі не їхній продукт. Тут дуже рідко можна таке знайти. І ось на базарі в єдиної жіночки були кілограм двісті тисяч. Ми взяли на сто тисяч. Далі це в нас банани. Ось така кількість. За банани ми заплатили десять тисяч. Скільки їх тут штук? два, чотири, шість бананів. Далі сімдесят тисяч заплатили за ось трішечки мандаринок маленьких і за таких п'ять величезних авокадо жовтих. Ось такі у нас були покупки сьогодні.
На сьогодні буду з вами прощатися. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі. Пока-пока.